Вітаю вас, малята! І запрошую на заняття з конструювання. Щось сумні наші звірята хотіли в гості помандрувати, та не знають, як добратись. Ось тече широка річка, де була колись доріжка. Як же їм допомогти річку цю переїхати? Щоб звірятам нашим допомогти, думаю, правильно буде міст побудувати. А міст ми будемо будувати з деталей будівельного конструктора. Давайте їх розглянемо. Цей предмет називається кубик. Це об'ємна фігура, у якої всі сторони мають форму квадрата. Ця деталь називається призма. Це об'ємна фігура, яка в основі має дві сторони у формі трикутника. Ще для будівництва нам знадобляться пластини. Це пласкі фігури у формі прямокутника. Беремо два кубики та розміщуємо їх горизонтально на деякій відстані один від одного. Накриваємо зверху кубики пластиною. Поряд ставимо ще один кубик і теж накриваємо пластиною, щільно з'єднавши пластини на середньому кубику. Ось так. Ось так. З обох боків приставляємо до мосту тригранні призми. Це у нас буде спуск. Так. Кубики призми пластини взяли, міст через річку швиденько звели. А тепер наші звірята можуть спокійно далі мандрувати.
Малята, що ми сьогодні з вами будували? Міст. Так. Із яких деталей ми будували міст? Із кубиків, із призм і пластин. Міст довгий маємо, через річку переїжджаємо. А зараз я вам пропоную вдома самим побудувати міст. І я з вами прощаюсь. До побачення!